Так, ми приїхали зараз вперше на рибний базар в Річмонді. Зараз вам покажу, що тут є і які ціни. Тут дуже таке прикольне таке містечко, не знаю. Взагалі ніби якесь курортне виглядає. Дуже так прикольно десь ніби на островах. Так що зараз подивимось. Хочемо купити зараз якусь рибку, щоб вечором піти приготувати на грилі. Так, знайомтесь, це Аня, наша кума. <laughs> Кума, подруга. Так. Наліво, да? Сонечка, Сонечка. Вот, Fisherman. Базар Стівен, Стівестон. Стівстон.
Так атмосферно, чуєш?
Льовчик чилить. Та ж да, ніби десь на островах, правда? Йдем. Ну, тут зліва всякий одяг, сувеніри. А прямо базарчик починається, напевно. Тут вже йожики їдять китайці, бачите? Прикол. Всі їдять йожиків ось цих. Йожики, морські їжі, Ань, знаєш? Клас. Йдемо подивимось. Я хочу йожика одного, а по-любому. Там така ікра така, типу, давай купимо пару штук.
Давайте за Аню попробуємо. Я
А воно, воно
Да.
боюсь, бо в мене ж алергія.
смачне?
Е, по-різному. Ну, комусь подобається, комусь ні.
Це оце цей ринок?
Да, да. Поняла?
Подожди, я теж почну знімати.
Блогер Аня в ділі. <laughs> Прикольно, тобто вони поняли, вони зразу на, на кораблях привозять.
Ти знімаєш що?
Да, все на YouTube. Все на кораблях привозять. Там морські їжі. Так, продовжуємо. Настя зустріла когось з знайомих, не знаю хто. А ми продовжуємо наш путь далі. Так, дивіться. Octopus десять доларів за Л Б. Так, а ось тут рибка є. Big skate. Ань, там акули маленькі отакі є.
А де Соня?
А вона ззаді з Настю вроді. А, Соня тут. <laughs> Сонь, там акули продаються маленькі. Представляєш? Так, а що тут є? Pink, pink salmon, coho salmon. Ну, це все заморожено вроді. Їх зараз вроді коли не ловлять, е, sex salmon. І це типу все воно заморожене привозять. Великий капітан.
Каже, що теж хоче попробувати їжі. Я кажу, як їх їсти? Кажу, я не знаю, вони їх просто їдять.
Їх просто розбиваєш і, типу, ложечку достаєш.
Коротше, тут все заморожене.
Да.
Я не хочу заморожене.
А що це за дівчинка?
А, знайома з, зі школи.
Там були акули навіть ззаді, продавалися.
Да?
Цілі. Ну, вони невеличкі, да. Я би акулу попробував, але, ну, цілу не нафіг нам не треба. Її чистити важко, там треба ножі такі, щоб розрізали хорошо. Так.
Ну, оце са- salmon, мабуть, свіжий, ні? Той заморожений.
Їх зараз не ловлять вроді. Ну хоча.
Ну, виглядає непогано.
Йдемо подивимося, що тут є.
Hello.
Hi. Good you. Great. Ну, салмон я би не брав, бо він, я не знаю. Що тебе свіженьке взяти? Креветки бачу свіжі точно є. Ага.
Вы пробовали когда-то у нас скат?
М. Я не знаю, як його готувати, ската просто. Осьміножки є зліва, креветки, хочеш?
Дуже смачний.
Коротше, ми взяли октопуса, одна нога, ну тут е, три паунда він був. Pound це скільки там, полтора кілограма, по-моєму. Зараз ми йдемо е, сюди, будемо брати, напевно, морських їжів, хочемо попробувати. Я не знаю, які вони. Дивіться, які прикольні штанішки в чувачка.
А, younger. А more tasty. More tasty. Younger, more tasty.
Fisherman, цей клас.
Аня сама зловила сьогодні. <laughs>
Вони, я думаю, бачиш, більше зрізані.
Вони колять нас сильно дуже.
Вони не гострі, а такі тупі.
Ми їх позбивали трошки, бо вони дуже довгі.
Ну що, поїхали жрать цю херню.
Да.
Нож надо. Зараз у китайці попросимо.
Ніж і вилки, ложки, ложки.
І вилка, і чи ложка.
А вилка є у нас? У нас є вилка одна. А, дивись, не вколись в ногу.
А?
Не вколись.
Чуєте, давайте тут сядемо там, ні?
Давай.
Там.
Рухається, він, блядь,
Да.
А ну покажи, Ань, дивись.
живий.
Прикол, я не знав, що воно ще шевелиться.
Вони, блядь, живі, як їх живими їсти.
На.
Ви що, гоніте?
Так воно ж шевелиться все десь все одно. А що мені дало? Я не можу їх розбити.
<laughs>
Um, yeah. Ah, okay, this one. Okay, yeah, let's try.
Давай.
Може, це жижу просто цю.
Так от хоро...
Ну да.
Отут прям збоку зливає.
А ось сюди я.
Коротше, купив ніж, бо не було чим відкрити ці.
А, наверное, як ікра. Ну, ікра як ікра, да?
М, Блін, ну прикольна штука має бути, мені кажеться. Все.
Та ладно, то вже, наверное, таке.
Короче.
А ну.
Давай, їж. Просто солене, воно має бути вкусне.
Бон аппетит. Що ти плюєш вже? Гамно?
Не твоє, не то, не то.
Та ні, попалася ракушка.
А.
Ну як?
Дуже солене, да, і дуже відчувається смак океану.
Солене? Ну, бо воно солена вода, да.
А. Ну, а на що воно схоже?
Ну як, смак?
На океан, наче як просто попив води з океану.
А.
Соня, ні? Найс, пробувати будеш?
Ні.
Штука прикольна, дуже незвична. Трішки, ну, коротше, на вкус як океан. Типу, їж, е, ну, морська вода, да? Сольона і чуть-чуть схожа на креветки. А так, ну, типу, я доїв майже цілого їжа сам. Е, прикольно. Наше є два, але ніхто його їсти не хоче. Ну, типу, раз попробувати ок, але прям їсти, то не дуже хотілося. Але прикольно, вони, до речі, живі і вони шевеляться ще. Дивіться.
А ну, чекай, бо я так хочу.
Лаваш. О, лаваш. Лаваш P S L.
Ми поїли вже е, морських їжей. Зараз ми тут на пірсі. Вода така грязна, звісно, тут всі, всі яхти заїжджають. А там, до речі, бачите, пливе танкер огромний. Ось там. Зараз ми просто поки гуляємо. Блін, дивіться, яка тачка здорова, висока. Її капот закінчується на рівні моєї голови. Ось це рам. Жесть.
Тут, кстати, ще, сюди як... Тут ще, бачиш, іде?
А, направо типу сюди?
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Ну, ні, думаю, тут немає.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet.
Так, ми зараз приїхали на Barnslet Lake. Ось там пляж, якщо видно. Зараз я обходжу з іншої сторони. А, до речі, тут, блін, тут так офігенно. Я в Україні такої краси не бачив, чесно кажучи. Можливо, я не був в таких місцях, просто не їздив, але ну, для мене це щось неймовірне знаходитись тут, в такій красі. А, природа така, знаєте, майже не тронута, якщо так подивитися по сторонам. Дивіться, які тут дерева в воді. Цікаві. Так, тут є два трейла. Один вниз, один вверх. Вниз і вверх, я не знаю. Внизу що там нам подивимося. Це, напевно, вихід до води, чи як? Ага, це просто-просто вихід до води. Там наверх подивимося. Внизу я поки до води не хочу, хочу обійти трішки. Дивіться, яка краса. Ось там. Клас. Ну, тут ведмеді, якщо є, то вони десь, напевно, дуже високо. Тому що тут зараз ходять всі люди. І, і ведмеді навряд чи будуть підходити до людей. Так. Так, цей трейл закритий. Напевно, тут внизу був трейл, ось цією дорожкою. А зараз він закритий. Йдемо далі. Так, ми вже, до речі, майже дійшли до вугла. Тут навіть бігають бігуни. Цікаво, цікаво.
Трошечки набір невеликий. Дивіться, грибочки ростуть. Цікаво, ці гриби їсти можна, бо я вчора бачив, от чувак отакі гриби зривав. Я не знаю, що це за гриби. Хто, до речі, знає, напишіть коментарі. Бо я взагалі не грибник, я на гриби ходив один раз в житті. Я включив камеру ікс один, тому що вона краще знімає, щоб показати, як тут прикольно. Дуже класно. Просто вау. Дивіться на це місце. Блін, дивіться, яке воно велике все. До речі, зараз вдихаю, дуже пахне грибами. Дуже прикольний такий запах. Так, а ось є viewpoint. Ми дійшли сюди. А, все, я знайшов місце, де співробітник говорив, що він ловить рибу. І тут дивіться, раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рибаків. І це вони всі ловлять форельку. Ось там, до речі, так більш мілко. Зараз, до речі, давайте спустимося та подивимося, як там. А ось десь в тій стороні зараз Настя з дітьми і з Анією. Дуже класно. Зараз зроблю пару фоточок і повернусь. Так, ну що, фоточки зробив. Давайте спустимося вниз. Хочу піти ось на ті камінчики подивитися. Коротше, прикол, у мене тільки що закінчилось п'ятсот дванадцять гіг пам'яті <laughs> на телефоні. Я тільки що стояв, якраз спустився сюди вниз і видаляв це все. Дивіться, яка тут краса. Дивіться. Дуже тихо, дуже класно. Ось там на сапах плавають. Ось там десь Настя з дівчатами і з Льовчиком. Ну, блін, дуже класно. А там, до речі, рибаки тільки що бачив, вони форельки зловили. Там десь, ну, така сантиметрів двадцять-двадцять п'ять форельки. Вже вони збираються і будуть йти. Тут дуже спокійно, дуже класно. Тут, до речі, можна просто взяти стульчик, полежати на камінчики. І хто любить рибалити, можна тут половити рибку. Та мені здається, ось там тут також можна десь спуститися, ось на ті поінти, ось там. Там можна половити рибку також. Ну що, йдемо, піднімаємося назад. Але дуже класно.